Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будем працювати гарно, швидко, весело і вправно. Настрій супер, погода клас, до роботи, все гаразд. Зараз я пропоную вам послухати вірші про іграшки, які знаходяться у мене на столі. Зайчик пляше залюбки, хай радіють малюки, тупає він ніжками, вушками лопоче, наче пісню ніжною заспівати хоче. Є у мене лялька Катя, я їй зшила з шовку плаття, їй книжки читаю, супом пригощаю. Я воджу її гуляти, вчу Катрусю розмовляти. З нею я співаю, з нею і спать лягаю. А зараз ми з вами будемо також ліпити іграшку коника. Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого і помаранчевого кольору, стека і дощечка. Спочатку виготовимо тулуб, беремо великий шматочок коричневого кольору і розкачуємо стовпчик. Ось такий. Потім беремо стекою і розділяємо навпіл краєчки нашого стовпчика, але не доходячи до середини. Згинаємо і наші ніжки вирівнюємо. Ось так. Тепер ліпимо голову. Із маленького шматочку коричневого пластиліну робимо конус і згинаємо його. Робимо вушка. Стекою допомагаємо їх сформувати. Ось така голова вийшла. Тепер з'єднуємо тулуб і голову. Ось так. Далі робимо хвіст і гриву з помаранчевого кольору. Відрізаємо шматочок і формуємо прямокутник для гриви. Прищіплюємо його. Приміряємо до голови, і якщо є зайві частинки, ми їх відрізаємо.
Тепер за допомогою стеки робимо надрізи невеличкі з двох сторін. І кріпимо до голови коника. Беремо маленький шматочок і робимо хвостик. Розкачуємо джгутик і прищіплюємо його. І так само стекою робимо надрізи. І тепер прикріплюємо до коника. Скачуємо два малюсеньких кола для оченяток і прикріплюємо їх на мордочку конячки. Ось такий коник у нас з вами вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!